Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це синус, косинус і тангенс кута від нуля до ста вісімдесяти градусів. Я вам пропоную зараз згадати взагалі, що таке синус, косинус, тангенс кута у прямокутному трикутнику, саме гострого кута. Давайте згадувати. Якщо є у нас прямокутний трикутник А Б С, синус треба знайти кута альфа. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Дивіться, у нас катети А С, Б С, гіпотенуза А Б, Б – це протилежний катет, А – це прилеглий катет. І якщо ми позначимо ці маленькими буквами тут А, тут Б, ось тут С, то синус – це відношення Б, це відношення протилежного катета А на гіпотенузу С. Так, і запишемо протилежний катет на гіпотенузу. Косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи Б на С. Це у нас буде прилеглий катет на гіпотенузу. І тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета на прилеглий. Протилежний катет на прилеглий. Ось таким чином ми в восьмому класі з вами розбирали прямокутні трикутники, знаходили синус, косинус, тангенс та котангенс гострих кутів прямокутного трикутника. А зараз ми з вами переходимо трошки до іншої теми. На одиничному колі розглянемо також оці синус, косинус, тангенс і котангенс. Одиничне коло – це коло з радіусом один. Намалюємо з вами таке коло. Намалювали і побудуємо тут координатну площину на даному колі. Якщо коло одиничне, це говорить про те, що у нас радіус дорівнює одиниці. Я його таким величеньким намалювала, щоб можна було побачити, що ж я на ньому пишу. Тобто ми розуміємо, що отут у нас буде один, ось тут у нас буде мінус один координати, тут один, і тут у нас буде мінус один. Намалюємо гострий кут в цьому колі з центром в точці О. Ось отак у нас буде кут. Точка М належить колу і має координати Х та Y. Якщо ж ми з точки М опустимо такі перпендикулярчики на осі координат, то ось отут у нас буде координата Х, а ось отут у нас буде координата Y. Оце у нас буде кут альфа. Якщо ми зараз збільшимо наш малюночок Подивіться уважно, у нас утворився прямокутний трикутник О М, і ось тут поставимо точечку К, і я наведу ось цю сторону. Ось оце буде червоний наш трикутник, він буде прямокутний. Тоді ми бачимо, що довжина катета М К буде дорівнювати величині Y. Бачите, бо Y у нас іде від Y. Оце у нас буде Y, а ось оце у нас буде значення Х. Трикутник у нас прямокутний і коло одиничне, то О М – це гіпотенуза, для одиничного кола це буде радіус, а він дорівнює одиниці, бо коло одиничне, то давайте застосуємо для трикутника О М К якраз таки ось ці означення синуса, косинуса та тангенса. І так, синус кута альфа – це буде відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний – це М К на гіпотенузу О М. М К у нас дорівнює Y, О М у нас дорівнює одиниці. Y на один то буде Y. Косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета, тобто О К на гіпотенузу О М. О К у нас дорівнює Х, гіпотенуза дорівнює одиниці, тобто Х поділити на один, то буде Х. Тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета М К на прилеглий катет О К. М К у нас дорівнює Y, а О К дорівнює Х. До цих рівностей ми бачимо, що значення синуса дорівнює Y, значення косинуса дорівнює Х. Тобто Х – це наш косинус, якщо ми візьмемо точку М, і Y – це у нас синус, якщо ми візьмемо Y. Для тангенса давайте спробуємо подивитись. Раз х – це у нас косинус, а y – це синус, то ми можемо y та х замінити в тангенсі і записати, що тангенс альфа дорівнює, замість y я пишу синус альфа, замість х я пишу косинус альфа. Тобто тангенс у нас дорівнює синус поділити на косинус. Таким чином виводиться оця одна з тригонометричних формул. Котангенс альфа – це буде перевернутий тангенс, тобто це буде косинус альфа на синус альфа. З оцих двох формул ми можемо сказати, що добуток тангенса та котангенса, тангенс альфа помножити на котангенс альфа. Якщо ми тангенс замінимо на синус альфа, косинус альфа, а котангенс як косинус альфа, синус альфа, при множенні у нас дробів скорочуємо чисельники, залишаються одинички, чисельник знаменник, косинуси також скорочуємо, тут буде один і тут буде один, тобто дорівнює одиниці. Звідсіля робимо висновок тангенса альфа Котангенс альфа дорівнює одиниці. Ось таким чином ми вивели формули. А ще спробуємо застосувати для цього трикутника теорему Піфагора. За теоремою Піфагора, скорочено пишу, квадрат гіпотенузи О М у квадраті дорівнює сумі квадратів катетів, тобто О К квадрат додати М К квадрат. Заміняємо. О М у нас дорівнює один в квадраті, це один, О К – це наше х у квадраті, М К – це буде y у квадраті. Х дорівнює косинусу, y дорівнює синусу. То звідсіль ми маємо, що косинус квадрат альфа додати синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Оце у нас, діти, основна тригонометрична тотожність. Тотожності ми можемо знайти косинус та синус. Ми бачимо, що косинус квадрат альфа, ми можемо виразити його, дорівнює синус переносимо, і це буде один відняти синус квадрат альфа. В свою чергу ми можемо виразити синус квадрат альфа, і це дорівнює один відняти косинус квадрат альфа. Щоб прибрати квадрати, ми скористаємося рівністю такою. Дивіться, якщо у нас було квадратна, квадратне рівняння х квадрат дорівнює а, то ми знаходили х перший – це було корінь із а, а х другий – це було мінус корінь із а. Можна було просто записати, як х дорівнює плюс-мінус корінь із а. Те ж саме і тут. У нас косинус та синус йдуть в квадратах, тому ми можемо знайти звідсіль, що косинус просто альфа без квадрату дорівнює плюс-мінус корінь квадратний один відняти синус квадрат альфа. Синус альфа дорівнює плюс-мінус корінь квадратний один відняти косинус квадрат альфа. І ми будемо користуватися цими формулами при розв'язуванні завдань. Восьмого класу ми пам'ятаємо, що синус дев'яносто відняти альфа у нас буде дорівнювати косинус альфа. Це формула зведення. Косинус дев'яносто відняти альфа – це дорівнює синус альфа. Тангенс дев'яносто відняти альфа – це буде котангенс альфа. Ну і котангенс дев'яносто відняти альфа – це буде тангенс альфа. Ще раз вам нагадаю, що що ж це означає? Це означає, наприклад, синус тридцяти градусів буде дорівнювати косинус шістдесяти градусів. Бачите, у нас сума тридцять та шістдесят дає нам дев'яносто. Так же само з тангенсом і котангенсом, наприклад, тангенс двадцяти градусів буде дорівнювати котангенсу сімдесяти градусів, бо сума цих кутів у нас складає дев'яносто. Це ми з вами вивчали у восьмому класі. А зараз ми розглянемо кути саме від нуля до ста вісімдесяти. І поглянемо, це одне у нас формули зведення, і наступні будуть у нас такими. Синус сто вісімдесят відняти альфа буде дорівнювати синусу альфа. Косинус сто вісімдесят відняти альфа буде дорівнювати мінус косинус альфа. Кут сто вісімдесят відняти альфа – це тупий кут. Зараз ми трошечки пізніше покажу вам на малюнку, як це визначається. Тангенс сто вісімдесят відняти альфа дорівнює мінус тангенс альфа. Ну і, звісно ж таки, котангенс сто вісімдесят відняти альфа це буде дорівнювати мінус котангенс альфа. Чому саме мінус? Бо тангенс – це синус поділити на косинус, тут плюс на мінус буде мінус, а котангенс – це косинус на синус, це буде мінус на плюс, також буде мінус. Зараз я вам пропоную знову ж таки намалювати одиничне коло і зобразити на ньому не гострий кут, а тупий. Одиничне коло, тупий кут. Якщо цей кут буде альфа, то цей тупий кут буде сто вісімдесят відняти альфа. Тепер давайте подивимось на точку М. І ми пам'ятаємо, да, що значення y це буде синус. Тобто ось тут у нас буде синус альфа, а значення х це буде косинус. І зверніть увагу, що косинус знаходиться у нас у від'ємних чвертях, бачите? У від'ємній, тобто на від'ємному проміжку осі іксів. Це у нас буде косинус. Звідсіль у нас буде це мінус косинус, тобто від'ємне значення. І коли у вас буде завдання, наприклад, знайти значення там синус сто двадцять градусів, а ми знаємо значення з восьмого класу до дев'яноста градусів, то ми можемо сто двадцять записати як синус, сто двадцять записати у вигляді різниці сто вісімдесят та шістдесят. сто вісімдесят градусів відняти шістдесят градусів, це ж ми знаємо, це буде сто двадцять, правильно? І подивимося на наші формули. На місці альфа у нас стоїть що? шістдесят, ви бачите? Тому за формулою синус сто вісімдесят відняти альфа дорівнює синус альфа, тобто синус шістдесят градусів. Так же само ми знаходимо косинус сто двадцять градусів, це дорівнює косинус, і ми сто двадцять також зображаємо у вигляді різниці сто вісімдесят відняти шістдесят. <clears throat> На місці альфа у нас стоїть шістдесят, то це буде мінус косинус шістдесят градусів.
І тангенс сто двадцять градусів ми можемо записати як тангенс сто вісімдесят відняти шістдесят. І це у нас дорівнює мінус тангенс шістдесят градусів. Бо на місці альфа у нас стоїть шістдесят. Ви бачите, отак от по формулі це стоїть знак шістдесят. Щоб знайти числові значення, ми можемо скористатися таблицею. Таблицю зараз я вам також покажу, але наперед забігаю, що синус шістдесят градусів це буде корінь із трьох на два, косинус шістдесят градусів це буде мінус одна друга, і тангенс <clears throat> шістдесят градусів це буде мінус корінь із трьох. Цієї таблиці я би хотіла ще звернути вашу увагу на деякі моменти. Ось дивіться, у нас косинус нуля градусів, тут вже буде нуль, якщо буде нуль, нуля градусів буде дорівнювати одиниці, бо тут один. Бачите? Ось отут косинус буде дорівнювати, раз це значення ікса, косинус дев'яносто градусів буде дорівнювати нулю. Косинус ста вісімдесяти градусів буде дорівнювати, ось тут у нас х дорівнює мінус одиниці. А з синусами, раз синуси у нас дорівнюють y, то у нас із синусами виходить, що синус нуля градусів це буде нуль, дев'яносто градусів це буде один, бо ось тут у нас y дорівнює одиниці, і синус ста вісімдесяти градусів це буде нуль. Тобто ми можемо визначати за одиничним колом. Зараз додаю таблицю. І перше завдання до цієї таблиці. Знайдіть значення виразу два синус дев'яносто додати три косинус нуля градусів. Давайте подивимося за таблицю. За таблицею. Синус дев'яносто. Синус дев'яносто у нас дорівнює одиниці. Тому значення ми заміняємо на одиницю. Косинус нуля, косинус ось нуль градусів, ось косинус дорівнює у нас одиниці. Тобто ми маємо два помножити на один, додати три помножити на один. І це у нас буде два на один – два, три на один – три, і два додати три – це буде п'ять. Ось таким чином ми використовуємо ось цю табличку. Подивимось на нього уважно. Тангенс двадцять три, тангенс сто шість. А у нас тут немає таких значень у таблиці. Що нам робити? Але ми бачимо, що у нас є тангенс нуля. Тангенс в таблиці у нас присутній. Тангенс нуля дорівнює нуль. Тобто ми бачимо, що добуток у нас іде на нуль. Коли у нас в добутку присутній хоча б один нуль, то значення виразу дорівнює нуль. Я спеціально вам показала цей приклад, щоб ви знали, як такі завдання виконуються. Третій приклад у нас такий. Косинус квадрат сто шістдесят п'ять градусів додати синус квадрат сто шістдесят п'ять. Ви скажете, ну немає також сто шістдесят п'ять у цій таблиці, то що ж робити?
Займаємося іншою формулою. Саме формулою основною тригонометричною тотожністю це косинус квадрат альфа додати синус квадрат альфа дорівнює одиниці. На місці альфа у нас може стояти будь-яке число, аби воно було однакове. Отже, робимо висновок, що косинус квадрат сто шістдесят п'ять та синус квадрат сто шістдесят п'ять – це буде у нас одиниця. Ось таким чином розв'язуються такі приклади. Вашу увагу на те, що коло в нас одиничне, і ви бачите, що у нас х та y знаходяться в межах цього одиничного кола. Тобто не перевищують х та y, не перевищують одиницю. А ми бачимо, що синус та косинус у нас дорівнює х та y. Тобто робимо висновок для себе, що синус та косинус не перевищують одиницю. І собі запишемо, це також основне з правил, що синус альфа та косинус альфа більше або дорівнює одини, мінус одиниці та менше або дорівнює одиниці. Це дуже важливо. Запишіть собі ось оце правило. Завдань, яких треба визначити, чи існує синус чи косинус, там вираз такий. Наприклад, синус альфа дорівнює одна друга, буде існувати, бо одна друга менше за одиницю. Наприклад, синус альфа, яка дорівнює одна ціла дві десятих, це більше за одиницю, тому не існує. Значок існує, не існує. Ось так це існує, а ось отак не існує, закреслено. Косинус альфа, наприклад, дорівнює пі. Ми знаємо, що пі приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, а це більше за одиницю, за одиницю, тому не існує. Розумієте, діти? Або там косинус альфа дорівнює корінь із двох. Але ж корінь із двох дорівнює одна ціла, приблизно одна ціла чотири десятих, що більше за одиницю, тому не існує. А от у тангенса і котангенса таких обмежень немає, діти. Тому має, е, має сенс саме ось оце правило повторити і розуміти, як його використовувати. Вам пропоную розглянути такого плану. Треба знайти косинус, коли відомо синус. Нам сказано, що синус альфа у нас дорівнює три п'ятих, причому альфа у нас належить проміжку від нуля до дев'яноста градусів, і треба знайти косинус альфа. Ось оце умова від нуля до дев'яноста говорить оце про ті наші дев'яносто відняти альфа і так далі, і знак синуса та косинуса.
На проміжку від нуля до дев'яноста у нас і синус, і косинус додатні. Тому, коли зараз будемо шукати косинус за формулою плюс-мінус корінь квадратний один відняти синус квадрат альфа, то будемо розуміти, спираючись на оцю умову, у нас буде косинус з плюсом, не плюс-мінус, а буде плюс. Отже, косинус альфа для нашого прикладу це буде плюс один відняти, і замість синуса підставляємо три п'ятих у квадраті. Це у нас дорівнює корінь квадратний один відняти три в квадраті дев'ять, п'ять у квадраті двадцять п'ять, дев'ять двадцять п'ятих. Пропоную одиницю розписати як двадцять п'ять двадцять п'ятих відняти дев'ять двадцять п'ятих, а це у нас буде шістнадцять двадцять п'ятих. А шістнадцять двадцять п'ятих з-під кореня це в нас буде чотири п'ятих. Таким чином ми знайшли косинус. Отже, відповідь до даного завдання косинус альфа дорівнює чотири п'ятих. Розглянемо друге завдання, де нам треба знайти, наприклад, тангенс альфа. Тангенс альфа треба знайти, якщо синус альфа дорівнює чотири п'ятих, чотири п'ятих, і альфа у нас належить проміжку від дев'яноста до ста вісімдесяти. Альфа від дев'яноста до ста вісімдесяти. Це якраз таки нам говорить про те, що е, тангенс і, син, і синус буде додатній, тангенс і косинус у нас будуть від'ємними над е, проміжком. Тому відповідь тангенс буде від'ємний і косинус буде від'ємний. А то, щоб знайти тангенс альфа, то ми повинні скористатися формулою синус альфа поділити на косинус альфа. Синус відомо, косинус невідомо. Косинус ми знаходимо, як в попередньому завданні, косинус альфа, так як у нас від дев'яноста до ста вісімдесяти, це буде від'ємне значення, це буде мінус, мінус один відняти синус, це у нас буде чотири п'ятих у квадраті. Це буде мінус корінь один відняти чотири в квадраті шістнадцять двадцять п'ятих, одиниця відняти шістнадцять двадцять п'ятих, це у нас буде мінус корінь із дев'ять двадцять п'ятих. Корінь із дев'ять двадцять п'ятих це буде три мінус три п'ятих. Косинус ми знайшли, а тепер шукаємо тангенс. Тангенс – це синус поділити на косинус. Тут у нас тоді буде велика дріб, якщо будемо так записувати, то ми можемо записати як чотири п'ятих поділити на мінус три п'ятих. При діленні другий дріб перевертається, дія ділення заміняється на дію множення, то чотири п'ятих буде помножити на мінус п'ять третіх. Плюс на мінус буде мінус, п'ять і п'ять скорочується, мінус чотири третіх. Отже, відповідь до даного завдання – це тангенс альфа у нас дорівнює мінус чотири, чотири третіх.
Запишіть оце все собі, діти. Я думаю, це все зрозуміло. Ми просто користуємось формулами і підставляємо числові значення. Порівняйте з нулем значення виразу. Щоб порівняти з нулем, ми повинні визначити знаки синуса і косинуса в даних е, прикладах. Синус сто десять градусів. сто десять – це тупий кут, а ми знаємо, що синус тупого кута – число додатнє. Косинус сто сорок. Давайте ще раз. Синус тупого кута додатнє, всі останні тупого кута – це косинус, тангенс і котангенс – це значення від'ємні. Розумієте, діти? Тому <clears throat> синус, косинус, тангенс і котангенс гострих кутів – це значення додатні. Тому зараз звертаємо саме на це увагу. Косинус сто сорок – це тупий кут, косинус від'ємний. Плюс помножити на мінус – це буде мінус, а від'ємне число завжди менше за нуль. Друге. Синус вісімдесят – гострий кут, плюс косинус сто десять, косинус – це від'ємний, косинус сто сорок вісім – від'ємний, плюс, мінус, мінус – це буде плюс, це буде більше за нуль. Синус сто двадцять вісім, синус, що, що тупий, що гострий кут буде додатній. Косинус квадрат сто тридцять. Отут треба бути уважним. Косинус сто тридцять буде від'ємне число, а квадрат мінус знищує, бо косинус квадрат, тому це буде додатнє. Тангенс дев'яносто два. дев'яносто два – це тупий кут, тому це у нас буде від'ємне. Плюс, плюс, мінус, це буде мінус, це буде менше за нуль. Синус сімдесят плюс косинус дев'яносто, а косинус дев'яносто у нас дорівнює нулю. Тангенс сто чотири – це буде мінус, але ми пам'ятаємо, що добуток, в якому присутній нуль, весь буде дорівнювати чому? Нулю. Тому значення даного виразу дорівнює нуль. Значення виразу, не користуючись калькулятором. Синус вісімнадцять поділити на синус сто шістдесят два. Пам'ятаєте, я вам говорила із формул, що синус сто вісімдесят відняти альфа дорівнює синус альфа. Те ж саме і тут. Бачите, вісімнадцять додати сто шістдесят два – це буде сто вісімдесят. Тому синус сто шістдесят два градуса дорівнює синусу вісімнадцять. Тобто це у нас буде синус вісімнадцять градусів на синус вісімнадцять. А це буде одиниця, бо саме на себе поділено. Косинус вісімнадцять, косинус сто шістдесят два. Косинус вісімнадцять залишається, а сто шістдесят два це ж буде, так як це тупий кут, це буде мінус. Мінус косинус вісімнадцять. І тоді буде плюс на мінус, це буде мінус, і саме на себе це буде один. Тангенс вісімнадцять, так і залишається тангенс вісімнадцять, а тангенс сто шістдесят два це у нас тупий кут, тангенс тупого кута від'ємне число, це буде мінус тангенс вісімнадцять, бо вісімнадцять додати сто шістдесят два, це буде сто вісімдесят. Це буде також мінус одиниця. Ну, на цьому ми завершуємо наше заняття. Гарного вам всім дня! Бережіть себе.
І бажаю вам успіху! Все у вас вийде, якщо ви будете працювати.